По гарячому запишу відео, бо відро треба міняти. Дивіться, що я зробив. При стандартному исполнении тут ножки не було, не влазило відро, воно мішав кран цей. Я її, по-перше, підняв, ну, двадцятками зараз в основному користуюсь, удобно, щоб менше її міняти. 20-літровий. І десятка тепер нормально влазить. Підняв його на 16 см, кинув сюди розкос, он і он профіль. І ще ось один і з тієї сторони, якщо видно, теж один. Ну, мабуть, ще треба було їх з чотирьох сторон кидати. Бо дивіться, скорость 39. Зараз накрутю, ну, максимум там 50, і вона починає стукати аж баком по корпусу. Тобто, ну, починає ходити. Потому що ж рамки там, ну, стараюся все одно розкладати одинаково, щоб вес був по всьому баку. Но все одно стука, ну, оце 52 максимум. А Саня казав, він, по-моєму, теж переробив, що у нього 65 максимум. Ну, отак.